Живе у мальовничому селі Грузьке, здавалося б, на перший погляд, нічим не примітна сім'я Римаренків. Берегиня сім'ї Любов Михайлівна з дитинства закохана у вишивання. Її руки творять справжні дива на полотні, перетворюючи кожен стібок у витончені візерунки, які наповнюють оселю красою і гармонією.
Я почала вишивати ще у четвертому класі. Це мені передалося, ну таке, ну мати не любила дуже вишивати, ну потрошку так вишивала. А мені щось так, ну, подобалося в те время. Ну, ні ниток було, не було таких же ж, таких як зараз. Не було тканин таких, було вирвеш з простині старої кусочок десь. Ну, цим же, як появився калінкор, тоді вже ж стали на калінкорі вишивати рушники. Ну, і так вишивала, вишиваю, я все, скільки живу, стільки я вишиваю. Вишиваю, я відпочиваю. У мене ніколи не прибирається воно, навіть от, ну, зараз в мене очі вже стали погано бачити. А то було таке, що я можу полоть, можу щось робити, заходжу, мені треба минут 15-20 пошити, просто я відпочиваю від цього до всього.
Ви пам'ятаєте свою першу вишивку?
Я вишивала рушник. Перший рушник я вишивала.
Гладдю чи хрестиком?
Гладдю. Ні, я вишивала гладдю. Хрестиком я вишиваю зараз тільки по заготовках. А так я вишивала все время гладдю.
І що це був за рушник?
Рушник, ну, обичний рушник, як тоді в хаті були, сільська хата, був обичний рушник. І все.
Ви його не зберегли?
Ні, ні. <laughs> Він остався ж у батьків, і хто його зберіг тоді вже. А такого багато, що я вишивала. Ну, раніше ж, це зараз вже нитки такі красиві, у нас вон ниток скільки всякого бісеру повно. Ну, це зараз. А тоді воно було таке, ну, зараз як я подивлюсь, так воно наче і не таке вже ж воно і гарне. Ну, я захотіла була рушники повишивати, як появилася, було мода весілля, палатки наряжали рушниками. Я тоді собі вишила 11 рушників. Просто вишила, і мене брали тоді на свадьби, хто хотів украшати палатку. Брали часто у клуб Оля Коваленкова брала. Да. Рушники в мене є такі повишивані. 11 поки таких, це, ну, це нові. Це вже нитки, нові нитки.
Це вишиті недавно, так?
Недавно. Ну як недавно? Ну, років 15. Це кофта моя така, я захотіла її вишити.
А оце у мене таке плаття. Мені захотілося на 70-річчя собі. Були ми в кафе, ой, тільки ж пом'яте. У кафе ми гуляли 70 років мені. І оце я була бабушка в такому платті. І ви думаєте, я оце його довго шила 2 місяці. Ну, це насолода. Я просто люблю це і все. От люблю. Раніше, звісно, поки дітки були маленькими, була робота на кожен день. Я могла вишивати вечорами і до півночі, і все. А зараз, коли хоч, тоді й ший. І не за вишивкою не заснеш. Наши вже квіточку і дивися, яка вона красива туди-сюди.
Не співається, коли вишивається?
Ні, співати не співаю. Я тут, ну, такого голосу нема в мене, щоб співати дуже. Ні. А це я вишивала весільний на свадьбу, як Оксана йшла заміж, дочка. Я її вишивала.
Свою любов до вишивки Любов Михайлівна передала і своїй доньці Ірині, яка творить справжні шедеври. Її роботи з бісеру, а особливо ікони, зачаровують і вражають, кожна з яких наповнена душевною теплотою і особливим молитвенним словом.
Стала вишивати вона у 80-му році. Їй було 9 років, її оприділили в спецшколу. Спецшкола ця була в інтернат в Дніпропетровську. Скучала дуже за домівкою і все. Ми на той час, як забирали її додому, значить, я їй, тоді ж як одвозимо її із канікул вже, я її заготовляла. Теж ж тоді такий саме був період, що не було такого дуже доступного. Де ж теж ж виріжеш було з чогось клаптик тканинки. Я їй заготовляла то трикутнички, то салфеточками, малювала їй узори, а вона вже ж тоді там вишивала і привозить, бо ж тоді вже додому готове повишиване. Ну, а тоді вже як появився бісер, як вже я стала вишивати спочатку бісером, а тоді вона просто случайно: давай я попробую, може я зумію. Ну, давай пробуй. Ну і так з першої такої маленької картиночки із ці. А зараз вже вона вишиває повноцінні ікони, красиві такі, одною лівою рукою, навколішки біля кроваті, розкладає на кроваті свої ці. Ну, тоді захотілося їй, ну, подивилися, бачимо в інтернеті вишивка стрічками. Ну, купили їй заготовочку, вже ж попробуємо, чи зможеш ти зуміти. Вона, он де висить картинка та стрічками, вона її, ну, зуміла.
То алмазну вишивку, давай йому алмазну. Я думала, вона зовсім там не зуміє, бо воно ж там треба на тую набирати цю ж бісериночку, воно не бісериночка, а такі ж ці. І все одно вона зуміла. Ну, у неї дуже багато усидчивості, дуже. Це все роботи Ірини Григорівної <laughs> нашої. Ну, оце такі. Оце вона так вишиває. Одною рукою, лівою притом. Перебирає все, в неї нема десь там, щоб якась помилка була у бісері. Ніде не буде однієї помилочки. Я там можу десь схалтурити, десь не такий колір чи десь прото, а в неї нема. Оце в неї такі усі ікони. Ікони вона вишиває для себе, для душі, можна сказати, не на продаж. Подарунок, то в школу вона, то на день народження, там, то сестрі, то ще там. Оце отак вона вишиває. Ото теж її ангелочки, то її першенькі вон там. Оце ж ще ось дивіться. Оце, ну то. Всі святі. Я їй кажу, вишиваєш і проси Бога, щоб дав тобі сили, щоб ти стояла на своїх ногах, наскільки це можливо. Пообіцяли вишить хресну дорогу ікони. Це 14 ікон. Вже в цьому році ми їх повісили в церкві. Хресна дорога. Красиві. 4 ікони вишила Іра. Ну, є там такі, що вишиваються тільки бісером, а є такі, що вишиваються нитками або бісером можна. А є такі, ті 4, вона 4, що бісером вона вишила, а ну, тут кума ще мені помогла 3 ікони нитками, і я вишила 7 сама нитками. Красиві ікони у церкві, ну дуже красиві. Вони такі 30 на 40, ну, чималі, красиві такі ікони.
Любов Михайлівна не уявляє себе без вишивання. Це її життя. До власного золотого весілля вона зробила особливий подарунок – вишила рушники своїм дітям, сину і доньці. Це не просто рушники, це оберіг, це символи єдності родини, зв'язку між минулим і майбутнім.
У нас було золоте весілля. І я, ну так собі надумалася повишивати своїм дітям рушники. Набрала жовтого ткані жовтої і на жовтій ткані повишивала ну, весільні рушники із голубами, з кольцями. І подарила, була у нас свадьба, і подарила я і дочці, і невісті з сином.
Оці весільні рушники, щоб вони дожили до золотого весілля теж, і щоб вони стали на ті рушники.
Ви щаслива мама?
Щаслива. Не зважаючи на те, що 53 роки я несу цей тягар на собі, але я щаслива, що в мене є двоє дітей, на яких я можу в будь-яку минуту положитися. Вони мені ніколи не скажуть, не відмовлять нічого. Я надіюся на своїх дітей, я дуже надіюся. Я знаю, що вони ніколи не схиблять. Вони, що від них зможе залежати тільки, вони те зроблять для кожної людини. Я впевнена у своїх дітях і знаю, що вони ніколи не залишать у біді їхню хвору сестричку. Єдиною, дружною родиною тільки можна здолати все, всі негаразди, всі біди. Так як кожна дружна сім'я, так повинно бути і в державі. Ну, для того, щоб досягти перемоги, потрібно, перш за все, це єдність і бажання, кожного бажання до перемоги. Потрібно всім згуртуватися, потрібно не бути байдужими. Я думаю, так.
Ви вірите в перемогу?
Вірю. Я вірю в перемогу. По-другому і не може бути. Тільки перемога.
Дякуємо вам за ваші золоті руки, за ваше терпіння, за віру в дітей, за щире, безмежне серце. Ваші роботи говорять, що краса та творчість можуть бути сильнішими за будь-які життєві труднощі. Хай ніколи не пересихає душі криниця, хай творче натхнення ніколи не полишає вас.